Шопку з військових артефактів відкрили у Коломиї. Виготовили шопку представники управління культури і туризму Коломийської міської ради і викладачі та студенти відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу. Автори проєкту кажуть, що ця різдвяно-військова шопка – нагадування, що відзначати Різдво ми можемо тільки завдяки нашим воїнам.
Впродовж 2 місяців ми працювали над виконанням цієї роботи. Нам люб'язно цей проект запропонувала Мар'яна Котіна, управління культури та туризму Коломийської міської ради. Ми надзвичайно раді, що беремо участь в такому проєкті, адже це не тільки оздоба міста, цей проєкт нам дозволив доторкнутися до чогось сакрального, зрозуміти ту цінність ЗСУ, цінність сакральних речей, цінність життя, напевно.
Ми ні на хвилину не забуваємо, що в Україні війна, і все, що ми робимо, ми робимо завдяки нашим воїнам і для них. Тому цього року вирішили відкрити таку різдвяну шопку з назвою «Військовий дух». Це є спільна праця. Наша гірсько-штурмова бригада передала нам гільзи, а студенти та викладачі педагогічного коледжу, працівники управління культури розмалювали її і надали їм різдвяної тематики. Власне, вони і будуть прикрашати місто впродовж свят і, напевно, будуть нагадувати за щораз, що ми не тільки милуємося мистецтвом, але наше мистецтво має нагадувати про те, що в Україні війна. Наша радість, вона обмежується тим, що ми славимо Христа, ми колядуємо, ми молимося в церкві, але найперше молимося за наших захисників, за їхнє повернення.